Привіт! Сьогодні неділя, а значить, є час видохнути, перепочити, розвіятися та впорядкувати свої думки і напрямок руху у житті. Це десятий випуск авторських подкастів. Кожен з нас має сім'ю. Все у житті крутиться навколо неї. Знати та розуміти її філософію – ключик до щасливого буття. Але помилки неминучі, проте бажання розібратися та виправитися – це крок, щоб стати кращою версією самого себе. Сімейний адвокат – це помічник у подоланні будь-яких кризових моментів при розлученні або вирішенні спадкових спорів. Але зрозуміти, коли він вам потрібен, часто непросто. Тож пропоную провести цей час зі мною, щоб прослухати цікавий та корисний авторський матеріал зі світу сімейного права. Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат та медіатор, який прискіпливо готує кожну стратегію. Саме тому сімейний спір вирішується найкращим способом для клієнта в судовому чи позасудовому порядку. Будьте на хвилі сімейного права. Сімейне право оточує нас усюди. Ми є учасниками процесів, які регулюються сімейним кодексом навіть тоді, коли ще не до кінця усвідомлюємо це з самісінького дитинства. З глобалізацією, руйнуванням стереотипів і шаблонного мислення покращується і сфера сімейного права, а також розвивається сім'я як інститут в Україні. Першу частину щотижневого подкасту ми традиційно розпочинаємо з частини під назвою «Азбука сімейного права» або «Як говорить закон». «Я йду від тебе і всі кошти забираю з сейфу, бо вони мої», – кричить жінка. «Люба, іди куди хочеш, кошти мої, бо я працював, а ти сиділа вдома з дітьми. Скільки там точно, знаю тільки я, та й код давно змінено», – відповів чоловік. Це одна із типових конфліктних ситуацій при поділі майна подружжя у зв'язку з розірванням шлюбу. Якщо немає доказів на підтвердження готівкових коштів, їх поділ в судовому порядку бачиться малоперспективним. Простіше, якщо кошти зберігаються на банківських рахунках. Є лише дві проблемки, які потребують вирішення. По-перше, знайти банки та точні номери рахунків, а по-друге, що робити, якщо спільні кошти подружжя були зняті з банківських рахунків? Як ділити такі кошти?
Тож сьогодні ви дізнаєтеся, чи можна розраховувати на поділ коштів, які на момент розподілу вже було витрачено. Будьте на хвилі сімейного права. Питання поділу майна подружжя важко назвати простою категорією справ, оскільки питання розподілу спільно нажитих благ часто ускладнюється не лише градусом емоційної напруги між колишнім подружжям, а й неоднозначністю норм законодавства та судової практики. Однак, певно, ще важче здійснювати поділ того майна, яке вже фізично вибуло з вашої власності, як от витрачені кошти. Стаття шістдесят третя Сімейного кодексу визначає, що дружина та чоловік мають рівні права на володіння, користування і розпорядження майном, що належить їм на праві спільної сумісної власності, якщо інше не встановлено домовленістю між ними. Відповідно до положень статті шістдесят п'ятої Сімейного кодексу України, дружина, чоловік розпоряджаються майном, що є об'єктом права спільної сумісної власності подружжя, за взаємною згодою. Розірвання шлюбу, відповідно до чинного законодавства України, не припиняє право спільної сумісної власності на майно, набуте за час шлюбу, а розпорядження майном, що є об'єктом права спільної сумісної власності, після розірвання шлюбу здійснюється співвласниками виключно за взаємною згодою, відповідно до Цивільного кодексу України. Аналіз судової практики дозволяє зробити висновок, що переважно суди підтримують позицію, що кошти, які перебували у спільній сумісній власності подружжя або вже колишнього подружжя і були витрачені під час перебування у шлюбі, вважаються такими, що були витрачені за спільною згодою і в інтересах сім'ї. При цьому саме на позивача, що просить здійснити поділ таких коштів, покладається тягар доказування того, що ці кошти було витрачено одним із подружжя на свій розсуд проти волі іншого з подружжя і не в інтересах сім'ї чи не на її потреби. Водночас спростування презумпції спільності таких коштів та їх належність до особистої приватної власності покладається на того, хто таку презумпцію спростовуватиме. Згідно з вимогами статті шістдесят п'ятої Сімейного кодексу України, дружина, чоловік розпоряджаються майном, що є об'єктом права спільної сумісної власності подружжя за взаємною згодою. При укладенні договорів одним із подружжя вважається, що він діє за згодою другого з подружжя. Рівність прав кожного із подружжя на володіння, користування і розпоряджання майном, що належить їм на праві спільної сумісної власності, якщо інше не встановлено домовленістю між ними, та необхідність взаємної згоди подружжя на розпорядження майном, що є об'єктом права його спільної сумісної власності, передбачено частиною першої статті шістдесят третьої, а також частиною першої статті шістдесят п'ятої Сімейного кодексу України.
У разі використання одним із подружжя спільних коштів усупереч статті шістдесят п'ятої Сімейного кодексу України, інший з подружжя має право на компенсацію вартості його частки. У випадку, коли при розгляді вимоги про поділ спільного сумісного майна подружжя буде встановлено, що один із них здійснив його відчуження чи використав його на свій розсуд проти волі іншого з подружжя і не в інтересах сім'ї чи не на її потреби, або приховав його, таке майно або його вартість враховується при поділі. За змістом наведених норм факт використання спільних коштів не в інтересах сім'ї повинен бути доведеним відповідними доказами. Однак існує також практика, коли судом було встановлено, що спільні грошові кошти одним із подружжя було витрачено на власні потреби, і тому було зобов'язано компенсувати іншому з подружжя половину відповідних коштів. Так, у постанові від двадцятого нуль шостого дві тисячі вісімнадцятого року Верховний суд зазначив: судом установлено, що загальна сума депозиту з відсотками складала тридцять шість тисяч шістсот чотирнадцять та двадцять три долари США, які відповідач особисто зняв з рахунку та використав для власних потреб. Відповідно до статті сімдесятої Сімейного кодексу України, у разі поділу майна, що є об'єктом права спільної сумісної власності подружжя, частки майна дружини та чоловіка є рівними, якщо інше не визначено домовленості між ними або шлюбним договором. У випадку, коли при розгляді вимоги про поділ спільного майна подружжя буде встановлено, що один із них здійснив його відчуження чи використав його на свій розсуд проти волі іншого з подружжя і не в інтересах сім'ї чи не на її потреби або приховав його, таке майно або його вартість враховуються при поділі. Оскільки грошові кошти, які були внесені за час зареєстрованого шлюбу та обліковувались на розрахунковому рахунку на ім'я відповідача, суди попередніх інстанцій дійшли обґрунтованих висновків, що вказані кошти є спільним майном подружжя, а тому підлягають поділу. Водночас у рішенні відсутнє посилання на те, на підставі чого суд встановив факт використання відповідачем спільних коштів на власні потреби. При цьому варто зазначити, що у даній справі основну увагу було спрямовано саме на те, в якій валюті здійснювати стягнення коштів з відповідача. Так, позивач вказує на те, що не суперечить чинному законодавству України стягнення коштів за договором банківського вкладу в іноземній валюті, якщо саме вони розміщуються за договорами, позивач просить стягнути суму у валюті. Як зазначив Верховний суд.
Вирішуючи даний спір, суд першої інстанції дав належну оцінку встановленим обставинам з урахуванням наведених норм та правильно виходив з того, що відповідач не довів факту повернення йому банком вкладу саме у національній валюті України, тобто в гривні, а не в доларах С Ш А. Такі доводи відповідача спростовуються умовами договору банківського вкладу і випискою по ньому, у зв'язку з чим на користь позивача підлягає стягнення одна друга частина вказаних коштів у розмірі вісімнадцять тисяч триста сім доларів С Ш А. Скасовуючи рішення суду першої інстанції, суд апеляційної інстанції дійшов помилкового висновку про стягнення з відповідача на користь позивача однієї другої частини депозитних коштів в гривні, виходячи з зазначеного в довідці банку еквіваленту, оскільки за умовами договору банківського вкладу виписку по ньому відповідачу виплачено вклад саме у доларах С Ш А, та зворотнього останнім під час розгляду справи не доведено. При цьому, як вбачається з позиції Верховного суду, висловленої постанови від нуль сьомого десятого дві тисячі двадцятого року, факт витрат грошових коштів в інтересах сім'ї також не є безумовною презумпцією та повинен бути доведений належними доказами. Відтак вбачається, що наразі судова практика переважно стоїть на позиції того, що спільні кошти одним із подружжя витрачаються в інтересах сім'ї, якщо іншим з подружжя не було доведено зворотного. Однак іноді суди вказують і на необхідність надати докази, що такі витрати було здійснено справді в інтересах сім'ї. При цьому тягар доказування та спростування презумпції згоди іншого з подружжя, що простежується в положеннях статті шістдесят п'ятої Сімейного кодексу України, покладається саме на позивача, який намагається здійснити поділ витрачених іншим з подружжя спільних коштів та отримати компенсацію в розмірі частки від відповідної суми. Що ж до моменту, станом на який суд вважає доцільним визначити обсяг спільно набутого майна, варто звернути увагу на постанову Верховного суду від тридцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Відповідно до частини першої статті сімдесятої Сімейного кодексу України, у разі поділу майна, що є об'єктом права спільної сумісної власності подружжя, частки майна дружини та чоловіка є рівними, якщо інше не визначено домовленістю між ними або шлюбним договором. Поділ спільного майна подружжя здійснюється за правилами, встановленими статтями шістдесят дев'ять сімдесят два Сімейного кодексу України та статтею три сім два Цивільного кодексу України. Вартість майна, що підлягає поділу, визначається за погодженням між подружжям, а при недосягненні згоди, виходячи з дійсної його вартості на час розгляду справи. Вирішуючи спори між подружжям, необхідно встановлювати обсяг спільно нажитого майна, наявного на час припинення спільного ведення господарства, з'ясовувати джерело і час його придбання.
До складу майна, що підлягає поділу, включається загальне майно подружжя, наявне у нього на час розгляду справи та те, що знаходиться у третіх осіб. У випадку, коли при розгляді вимоги про поділ спільного сумісного майна подружжя буде встановлено, що один із них здійснив його відчуження чи використав його на свій розсуд проти волі іншого з подружжя і не в інтересах сім'ї чи не на її потреби або приховав його, таке майно або його вартість враховуються при поділі. Аналогічна позиція підтримана Верховним судом і у подальших рішеннях, зокрема у практиці дві тисячі двадцять першого року, а саме постанові двадцять другого нуль третього дві тисячі двадцять першого року. Отже, як бачимо, Верховний суд стійко притримується позиції, що спрямована на усунення випадків, коли після фактичного припинення шлюбних відносин, але ще протягом перебування у шлюбі, один з подружжя відчужує спільне майно з метою вибуття його з маси майна, що підлягає поділу. Водночас, як вказує постанові Верховний суд від нуль сьомого десятого дві тисячі двадцятого року, інститут шлюбу передбачає виникнення між подружжям тісного взаємозв'язку, і характер такого зв'язку не завжди дозволяє однозначно встановити, коли саме у відносинах з третіми особами кожен з подружжя виступає у власних особистих інтересах, а коли діє в інтересах сім'ї. Отже, категорія «інтереси сім'ї» не має чіткого визначення у законодавстві України, а тому визначення того, чи було той чи інший правочин вчинено в інтересах сім'ї, залишається на розсуд суду. Як вбачається з проаналізованої судової практики, у разі, коли сім'я фактично припинила своє існування, зокрема, відсутні ознаки сім'ї, зокрема, спільний побут і ведення господарства, спільне проживання, то й витрати одним з поки що подружжя вже не здійснюються в інтересах сім'ї і не на її потреби. Водночас, відповідно до положень статті третьої Сімейного кодексу України, дитина належить до сім'ї своїх батьків і тоді, коли спільно з ними не проживає. Відповідно до статті п'ятдесят дев'ятої Сімейного кодексу України, той із подружжя, хто є власником майна, визначає режим володіння та користування ним з урахуванням інтересів сім'ї, насамперед дітей. При розпорядженні своїм майном дружина-чоловік зобов'язані враховувати інтереси дитини, інших членів сім'ї, які відповідно до закону мають право користування ним. Відтак залишається відкритим питання, чи вважається здійсненим в інтересах сім'ї відчуження спільного майна подружжя після фактичного припинення шлюбних відносин, але ще протягом перебування у шлюбі здійснення в інтересах дитини як члена такої сім'ї, наприклад, оплата одним із батьків навчання спільної дитини або ж придбання дитині квартири за рахунок коштів, накопичених спільно подружжям. Однозначної відповіді чинне законодавство та судова практика не дає.
А тому можливим лишається випадок, коли один із подружжя витратить кошти фактично в інтересах спільної дитини, яка є членом сім'ї, але таке майно буде враховуватися при поділі майна подружжя, хоча його відчуження і відбулось не у власних інтересах цього з подружжя. Однак така особа не позбавлена права в судовому порядку довести факт витрат коштів в інтересах сім'ї, уникнувши включення такого майна до переліку майна, що підлягатиме поділу між подружжям. Будьте на хвилі сімейного права. Є справи, які, як в старому анекдоті, годують цілі покоління юристів, так і не знайшовши свого логічного завершення. І варто зазначити, що такі справи найчастіше зовсім не про бюрократизм у системі чи затягування судового розгляду через завантажені суди, не про реальні спори, а про відсутність діалогу та бажання вгамувати внутрішній біль від втрати. Рубрика «Сімейні спори. Вічна боротьба» – серія історій по мотивам реальних та персоналізованих зміксованих адвокатських справ, які проживалися разом з їх героями, моїми клієнтами. Усі співпадіння випадкові, адже обставини історії будуть частково змінені або узагальнені задля збереження адвокатської таємниці. Ця історія буде не лише про триваючий сімейний спір, а й загалом про тенденцію, яка очікує нас найближчим часом. Будьте на хвилі сімейного права. Історія десята. Пара з двома маленькими дітьми. Дружина вирішила, що хоче зміни, пішла, забравши дітей та не повідомляючи, де вони тепер живуть. Усе спілкування через адвокатів і у позовах про розлучення, про стягнення аліментів, про поділ майна, ще й пару заяв в поліцію для додаткового залякування колишнього. З дітьми спілкуватись батько забороняє, бо це її козир у переговорах щодо поділу майна. Хочеш побачити дітей – плати більше. Віддавай мені все майно, яке я скажу, і тоді я подумаю, чи варто дітям з тобою бачитись. Після звернення у службу у справах дітей та спілкування між адвокатами, матір дітей погодилась дати батьку можливість зустрічі з дітьми. Паралельно йде боротьба у залах судових засідань, бо в позовах вказано неправдиві звинувачення, образи і приниження. Батька дітей треба захищати права та честь і гідність. Така собі маленька сімейна війна, що тривала майже рік. І от у зв'язку із повномасштабним вторгненням мама з дітьми виїхала до Європи, а тато допоміг грошима, надсилає з України потрібні речі, іграшки, кошти. При цьому просить хоч іноді давати можливість спілкуватись з дітьми по відеозв'язку, бо сумує, але приїхати за кордон до дітей особисто не може, військовозобов'язаний та працює в сфері критичної інфраструктури.
При цьому діти ще маленькі, самі подзвонити татові не зможуть, навіть маючи таке бажання. На всі прохання побачити дітей у колишньої дружини відповідь одна: «Ну, можеш приїхати, тоді й побачиш». На відповідь про те, що наразі в умовах війни це неможливо, лише усмішка і насмішливе «як хочеш». На практиці повертати примусово дітей в країну, в якій йде активна фаза війни, постійні обстріли та проблеми з електроенергією, водою, опаленням, таку відповідальність на себе не візьме, певно, жоден суддя, який розглядатиме таку категорію справ. Добровільно можливості для спілкування батька з дітьми через соціальні мережі Zoom, Skype матір дітей не надає, а виїхати до них він не може з огляду на війну та специфіку роботи. Отже, треба йти в суд, довго розглядати цю справу і визначати графік спілкування із дітьми, отримувати рішення та визнавати його і виконувати в іншій країні. Це справа не одного року. А за цей час емоційний зв'язок дітей, особливо маленьких, з батьком, значно погіршиться чи взагалі втратиться, ще й за умови, що дітей у цей час налаштовують, що тато їх нібито покинув. І таких справ майже відмінних за бекграундом та обставинами, але об'єднаних спільною проблемою неможливості контакту із дітьми, наразі у сімейних адвокатів безліч, бо багато родин вимушено роз'єднались на час війни. У когось, безумовно, все буде чудово, бо є кохання та взаєморозуміння і усвідомлення важливості кожного з батьків у житті дітей. Але є й інші випадки, коли ситуація використовується як можливість зловживати своїми правами, тривалістю офіційних процедур та повним одноосібним впливом на дітей. Рятувати дітей від війни – це, безумовно, важливо, але при цьому важливо також не втягувати їх у іншу, внутрішню сімейну війну, після кількох років участі у якій дітям, які хоч і не обирали бути учасниками цієї боротьби, буде завдано психологічних травм. Будьте на хвилі сімейного права. Далі буде. Життя кожного з нас – це казка, яка буває щасливою, трагічною, довгою, короткою, доброю, злою, філософською, фантастичною, хм, комедійною. Не випадково усі кінострічки завжди про життя людей. Сімейні спори – то завжди гра з кількома невідомими складовими та різними ролями. Як вона завершиться, ніколи не вгадаєш. Скільки не прогнозуй, буде так, як має бути для кожної сторони. Наступна рубрика – серія сучасних казок, у яких фінал завжди щасливий, висновки зроблені, а тому і є мораль. Будьте на хвилі сімейного права.
Казка десята. У кожної задачі завжди є кілька варіантів вирішення. Доброго дня, Анно. Мене направили до вас зі спільноти адвокати Зе Се У. Я військовослужбовець та хочу усиновити дитину моєї дружини від першого шлюбу. Допоможете мені? Так, такі справи пробоно – це мій вклад у перемогу, відповідаю я та запитую. Скажіть, будь ласка, чи живий, де зараз та яка позиція біологічного батька щодо усиновлення? Хм, міняється в обличчі чоловік. Він не біологічний батько навіть. Був записаний ним, бо дитина народилася у шлюбі. Чи можна без нього обійтися? Мені казали, що його позбавити батьківських прав, і я можу бути усиновлювачем. Це правда, кажу я, але щоб позбавити, треба судитися, а це довго. Крім того, можуть не позбавити, бо це крайній захід. Мають бути доведені підстави, та думка дитини буде відігравати ключову роль, а це для неї стрес. Він такий, не хочеться з ним говорити навіть про це. Обіцяє і не робить, постійно вигадує відмовки. Я розумію, але хочу оминути трирічну судову тяганину без гарантії рішення про позбавлення. Я можу виступити посередником. Добре, давайте спробуємо. Дзвоню. Доброго дня. Мене звати Анна, я сімейний адвокат та допомагаю у питанні усиновлення вашій колишній дружині та її чоловікові. Скажіть, будь ласка, чи можете ви надати нотаріально посвідчену згоду на внутрішньосімейне усиновлення вашого сина? Я вже давно казав, що треба це питання вирішити. Дитина росте, але я не батько. Можна було зробити експертизу та виключити мене. А тепер війна. Дотягнули, нецензурно вилаявся чоловік. Нехай позбавляють, але якщо аліменти призначать, я це все потім скасую. Стривайте, кажу я. Я же дзвоню вам розказати про інші можливі варіанти вирішення цього питання, яких є аж три. Перше – це позбавлення вас батьківських прав, але це буде дуже довго, та аліменти призначать обов'язково. Друге – ви подаєте до суду позов, що ви не батько, але потрібно буде зробити експертизу в експертній установі на території України, але ви не зможете потім виїхати через війну. Третє. Ви у місцевого нотаріуса за кордоном чи в українському консульстві даєте посвідчену письмову згоду на усиновлення, внаслідок чого втрачаються усі ваші права та обов'язки як батька, уся відповідальність лягає на нового батька, дитина з вами навіть не спадкує за вами. То нехай мати і дитина сюди приїдуть, і ми зробимо генетичну експертизу для суду. Чому я маю їхати в Україну? Я навіть готовий оплатити це все.
В силу певних причин не можуть вони цього зробити, на жаль, кажу я. Знаю я ці причини, продовжує чоловік. Він просто боїться їх відпустити так далеко. Ой, не знаю навіть, що вам сказати. Я пораджуся зі своїм адвокатом. Пройшло два тижні. Щось надумали? Знову набираю я. Ще ні, не було часу, шукаю адвоката. Дайте ще тиждень. Добре, чекатимемо. Знову пройшло два тижні. Я в процесі, майже знайшов, не смикайте мене та надішліть мені рішення про розлучення, бо я його не отримував досі. Добре, чемно відповідаю я. Пройшов тиждень. Я надам згоду на усиновлення. Дайте, будь ласка, проект потрібної заяви. Я вже записався до консульства. Сподіваюсь, що рішення про усиновлення ви мені надішлете. Дякую вам. Мораль цієї казки така. Залучення перемовника допомагає оминути принципових позицій сторін у конфлікті. Будьте на хвилі сімейного права. З вами була Ганна Гаро.